Христос народився! Брати і сестри, думаю, що всі ми можемо сказати, що добре нам тут. Ми сьогодні разом. А, знаєте, а, чую думки, коли люди кажуть, що у мене немає різдвяного настрою. Але ви знаєте, я побачив одну річ. Коли ти себе правильно налаштовуєш, то і настрій буде відповідний. Знаєте, з однієї сторони, ми вже багато сьогодні чули, де гарна, святкова така подія. Ми можемо згадати мудреців, які прийшли до Господа, пастухів. І з однієї сторони виглядає все дуже святково. Навіть сьогодні в домі молитви, коли ми знаходимося, ну все святково. Гарно, навіть підвіконники, молодь наша попрацювала, дякуємо їм за це. Гарно прикрасили. І ми знаходимося, брати і сестри, точно не в таких умовах, як знаходився наш Господь Ісус Христос. З однієї сторони ми бачимо гарну, величну атмосферу. Але з іншої сторони ми бачимо неприйняття. Луки два сім каже такі слова: «І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». Знаєте, з однієї сторони ми бачимо гарні події, прихід Месії. Але з іншої сторони, коли Марія з Йосипом стукали в двері і хотіли, щоб знайшлося їм місце, то каже Слово Боже, що вони зіткнулися з неприйняттям. Коли Ірод почув інформацію про народження Спасителя, так само було неприйняття. Цікаво, якщо подивитися, то каже Слово Боже, що затривожився з Іродом увесь Єрусалим. Знаєте, сьогодні це таке гарне святкове служіння, але, можливо, тема вона буде така, знаєте, і святкова, але в той же час така мінорна. Тому що ми будемо говорити про неприйняття. Взагалі, якщо би запитати кожного із нас, а як це бути неприйнятим? Переконаний, що у школі всі добре ми знаємо, коли е, є моменти, коли хтось може відчувати себе неприйнятим в класі, хтось може відчувати себе неприйнятим в сім'ї, хтось може відчувати себе неприйнятим в суспільстві, в якому він проживає, можливо, серед сусідів, які проживає. Сьогодні в якійсь мірі ми як країна, ми відчуваємо це неприйняття.
І знаєте, кожна людина, вона проходить цей момент, і сьогодні ця проповідь, вона покликана, якщо наш Господь Ісус Христос, Він пройшов неприйняття, Він знає, що таке бути неприйнятим. Він знає, коли батьки хотіли в уютному, гарному домі, можливо, гостиниці, народити дитя, у них не було такої можливості. Сьогодні наші дітки, особливо в нашому краї, вони, слава Богу, народжуються в добрих, гарних умовах. Але народження Христа, воно було не таким. Різні думки є, де народився Христос, але ми чітко знаємо, Слово Боже, що Він народився у яслях. Оця думка, бо в заїзді місця не стало для них. Вона буде протягом цих хвилин, які буде це говориться слово. Бо в заїзді місця не стало для них. Знаєте, часто може бути, що людина, вона не приймається, але коли тільки вона отримує якийсь статус або матеріальне якесь положення е, має, і, і дивишся, і раз таку людину починають всі приймати. Але людину приймають не за її особистість, а приймають тому, що вона щось має. І тільки ця людина втрачає, людина знову має неприйняття у своєму житті. Знаєте, коли розважав над Словом Божим і думав над цією думкою неприйняття, бо в заїзді місця не стало для них, нагадалося пару біблійних прикладів. Знаєте, хотілося би запитати з позиції Каїна: Господи, а чому я не прийнятий? І знаєте, з другої сторони, Каїн, ти дійсно це хочеш почути? Тобто, дивіться, є моменти, коли ми задаємо запитання, чому так відбувається в нашому житті. А питання, ми дійсно хочемо почути відповідь. Можна би було запитати одного тата, коли всі сини зібралися, але молодшого немає. І можна би спитати з позиції Давида: тато, а чому, чим я гірший від усіх? Чому я не прийнятий? Чому всі за столом, а мене немає? І тільки пророк насідає, щоб молодший син був за тим столом. Можна би було запитати жителів Назарету, чому перед вами Месія, Спаситель, той, який, каже Слово Боже, що він навіть не міг там чудо вчинити через жорстокосердя цих людей. В місті, якому виріс наш Господь. Але це місто, воно не прийняло Спасителя. Знаєте, сьогодні кожна людина, вона може проходити якесь неприйняття у своєму житті. І от коли в твоєму житті є оце неприйняття, коли відбуваються такі моменти, що ти відчуваєш, е, як, як поступати, як діяти, коли ти, можливо, ображений, коли жалість до себе, коли бажання відмежуватися від суспільства, в якому ти проживаєш.
Як діяти в такому випадку? І тому я пропоную дві думки з цього тексту, які ми порозважаємо, як реагували батьки Ісуса Христа, як реагував сам наш Господь, коли Він був дорослий, на неприйняття і прийняття людей. Перша думка цікава, але вона каже, породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала. І тому перша думка, як діяти? Живи і дій сьогодні і зараз. Сьогодні і зараз роби звичні речі, які ти маєш робити. Речі, які не мають впливати на тебе іншого моменту. Неприйняття саме. Знаєте, цікаво, але Марія і Йосип знали, що це за дитина. Вони знали, що це обіцяний Месія. І вони могли би сказати, слухайте, на наших руках цар царів, син Божий. Брати і сестри, а в мене е, просто риторичне запитання. А якщо би ці люди в гостиниці знали, що це царський син, як би вони відреагували? Тобто, замітьте, часто від знання інформації і реакції є відповідна. Люди дивляться просто на, на батьків. Йосип е, говорить, що був старший, Марія молода дівчина, дивляться двоє людей, які прийшли на перепис. Точно ніхто не бачить у цьому немовляті царя. А якщо би цар, я впевнений, що гостиниці би були відкриті, і всі би сказали, що війдіть в нашу гостиницю. Але люди не знали, хто був перед ними. Знаєте, Марія могла би сказати, могла би жалітися, слухайте, важка дорога, дуже важко, зжальтеся над вагітною жінкою, допоможіть нам. Вона могла би жалітися, як важко їй, що її ніхто не приймає. Але знаєте, що надихає? Там, де її поселили, там, де дали їй місце, вона почала робити звичну справу, як мама, те, що вона мала робити. Вона могла вказати ще на нелегку дорогу. Вона могла вказати на набагато речей, на ображеність, чому люди так поступають з ними. Але, знаєте, цікаво, що Марію неприйняття не спинило від звичних обов'язків. Неприйняття Марії не спини, їх не зупинило це. Вони робили те, що вони мали робити. Вони розуміли, що вони мають піклуватися про дитя. І вони це робили. Як я на початку сказав, з однієї сторони подія Різдва – це святкова подія. Дві тисячі років ми, е, як то кажуть, пройшло, і коли ми святкуємо, для нас це радісна подія. Але якщо окунутися в ті події того часу і побачити сторону не радості ангелів, які звіщають пастухам, не мудреців, які приносять ці дари, а побачити неприйняття.
Як в такому випадку реагувати? Але цікаво, що Марія і Йосип, вони не ображені на неприйняття жителів. Вони не ображені на когось, що, можливо, навіть на Господа, що Господи, а чому нас ніхто не приймає? Господи, знаєте, ми можемо десь подумати, вони могли б сказати, Господи, у нас така особлива дитина, чому її ніхто не приймає? Ми можемо деколи так думати в своєму житті, Господи, я ж твоя дитина, чому так відбувається в моєму житті? Але цікаво, приклад Марії, він говорить про те, що вона діє в тих умовах, яких є. Сьогодні в країні війна. Сьогодні багато горя і сліз. І сьогодні багато хто задає запитання, ну як в такому контексті жити? Але знаєте, люди, які розуміють, що ти не можеш спинити, ти не впливаєш на якісь глобальні речі, але те, що ти можеш робити, живи, дій зараз і сьогодні. Роби те, що ти можеш. Марія не могла дати своєму синові гарну гостиницю, гарний родзал, можливо, ще якісь гарні умови. Але в тих умовах те, що вона могла зробити, вона зробила. І друге, що ми бачимо, цікаво, що вона не просто, Марія і Йосип, вони не просто роблять те, що вони мають робити, але цікаво, що вони приймають усіх, хто приходить до них, хоч самі не прийняті. Уявіть, брати і сестри, люди, які самі не прийняті кимось, але вони приймають інших. Любляче серце, добре серце, воно ніколи не буде озлоблене через те, що воно кимось не прийняте. Мені приходилося бачити людей, які, в яких тягнулося ще з садочку, або з школи, або з раннього дитинства певне неприйняття, і таким людям було дуже важко в дорослому житті. Такі люди були ображені на, на суспільство, такі люди були ображені на сім'ю, такі люди були ображені на багато кого. Але приклад Марії і Йосипа показує, що ці люди, вони не просто озлобилися, що їх не приймають, а навпаки, вони приймають тих, хто приходить до них. Вони приймають мудреців, які язичники-астрологи, які, здається, що мають ці люди спільного до Месії. Але ці люди прийшли, і вони їх прийняли. Марія з Йосипом прийняли пастухів, які прийшли поклонитися царю царів. І Марія, каже, складала це в серці своєму, коли, коли Симеон говорив про, вже пізніше, коли був день обрізання, і коли Симеон говорив, і каже, вона складала, Анна говорила, вона складала, Марія все складала в своєму серці. Марія розважала.
І дев'ятнадцятий вірш. А Марія ці всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Цікаво, що ці люди, вони не просто, ну, сказали, якщо нас не приймають, то й ми приймати не будемо. Ні. Те, що була атмосфера неприйняття від того міста, де вони зайшли, можна ж було оправдати все тим, що тут багато людей. Але питання було не в цьому. Ці люди не просто на когось образилися, але ці люди були готові приймати інших в тих умовах, які в них були. Знаєте, цікаво, але якщо ми дивимося на життя нашого Господа Ісуса Христа, ви замітьте, кого Він відігнав від себе, хто до нього щиро, не лукаво приходив. Кому Він сказав, що відійди від мене, коли людина була щира, коли людина в простоті, коли людина не лукавила, коли людина не шукала, як е, сказано за фарисеїв, вловити його, коли люди просто в щирості приходили. Чи відкинув когось Христос в своєму житті? Нікого не відкинув. І ми бачимо, це є особливість нашого Господа. Він нікого не відкидає. І навіть сьогодні, маючи це гарне свято, святкуючи, розважаючи, знаєте, сьогодні я не знаю ваш стан, ви не знаєте мій стан. Але, можливо, ти переживаєш оце неприйняття. Можливо, сьогодні ця проповідь нагадала якусь образу, коли тебе десь не прийняли. То саме ця історія має нагадати, що життя нашого Господа, воно було сповнене прийняттям. Навіть тоді, коли він каже, не мав де голови прихилити, але він приймав людей. Знаєте, цікаво, що можна ж було би Христові розказали, да, що коли вони були, коли він був лише народився, їх не прийняли. І можна було образитись на весь світ і сказати, що ці люди, вони недостойні, щоб я заради них сходив на цю землю. Але наш Господь так не зробив. Знаєте, цікаво, але Христос не образився на все життя, що його хтось не прийняв при народженні. Знаєте, сьогодні ці роздуми, ми пару висновків, ми зараз будемо молитися, але ще раз нагадаю, є з однієї сторони атмосфера дуже гарна, різдвяна, святкова, а з іншої сторони ми бачимо неприйняття. І нехай це, ці різдвяні свята нагадають нам, нехай ця згадка, ці події, вони нагадають нам, що якщо Марія і Йосип знали правильно реагувати на неприйняття, якщо наш Господь Ісус Христос, Він знав, як реагувати на неприйняття. Ви замітьте, чи бачимо ми де, що Христос насильно хотів, щоб хтось його приймав? От ти мусиш мене прийняти. Ні. І тому пару висновків. Перше, образа неприйняття колись не має тебе зробити закритим для всіх. На жаль, але часто, коли людину одного разу образили, Навіть людина, яка прийшла в дім молитви, може одна людина образити. Неправильно повестися, неправильно сказати. Людина може бути ображена на всіх. Людина може бути ображена, тому що їй щось не додали в дитинстві. Людина може бути ображена поведінкою, можливо, вчителя в школі, можливо, батьків вдома. Можливо, і ця образа, вона може нести все життя. Наш Господь Ісус Христос – це приклад того, що не потрібно ні на кого ображатися. Те, що тебе навіть хтось може не прийняти, приклад нашого Господа. Ти приймай всіх, ти будь відкритий до всіх. Навіть тоді, коли ти не розумієш певні речі, ти відкривай своє серце. І нехай двері твого серця вони будуть відкриті перед людьми і перед Божим лицем. Тому нехай образа, вона не тримає. Можливо, є моменти, коли в нас навіть може бути образа на Господа і сказати: Господи, а чим я гірший? Чому сталося в моєму житті так чи так? Але знаєте, сьогодні оце гарне нагадування, що якщо в мене буде образа, це те, що буде не давати мені далі рухатись. Це те, що постійно буде мене зупиняти. Це те, що постійно буде мене збивати на шляху до Господа. Друге, розуміння Божої волі дає сил прийняти навіть тоді, коли ти не прийнятий. Розуміння Божої волі. Тобто, коли ми розуміємо, що Господь веде нас, так. Знаєте, коли ми дивимося Писання, Йосип міг образитись на своїх братів. Йосип міг образитись на багато кого, навіть на самого Господа. Але коли брати прийшли до нього, він каже, хто всьому цьому участвував, брати і сестри? Каже, то Бог. Знаєте, оця людина, оця правильна реакція, навіть тоді, коли тебе не приймають навіть рідні брати. Але побачити, що за цим усім стоїть Господь. Третє. Слово Боже каже, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас. Господь, Він приймає тих, хто зрозумів, що без Господа він не може далі рухатись. Знаєте, людина, яка рахує, що по життю вона сама може далі будувати сім'ю, проживати на цій землі. Людина, яка самодостатня, яка не відчула підтримки від Господа, яка розуміє, що я сам можу все робити. Така людина, вона й буде жити для себе. Але людина, яка відчуває, що, Господи, я без Тебе нічого не хочу робити. І тому, Господи, хочу, щоб саме від Господа було це прийняття. І цей текст, він гарно вказує, що Христос приймає кожну людину, яка це усвідомлює, яка це розуміє. Дорогі батьки, є моменти, коли ми хочемо допомогти нашим дітям, але якщо вони вперті, не хочуть, можемо ми це зробити? Ніяк не можемо, навіть малим. Навіть тоді, коли ти можеш наказати дитину, але якщо вона робить так, як вона це бачить.
Ти не допоможеш. Завжди має бути двосторонній зв'язок. Завжди є момент, коли людина шукає допомоги і їй допомагають. Точно так само з Господом. Людина розуміє, що вона без Господа не хоче йти по життю, і вона відкриває своє серце перед Господом. Ну і останнє. Цікаво, в об'явленні є дуже гарний текст. Ось стою під дверима і стукаю. Замітьте, Христос не вривається ні в чиє життя. Христос нікого не заставляє, покайся. Тобто, хоча Слово Боже каже, що в дії апостолів, що Він велить всім людям, щоби каялися. Але в той же час Він приходить як ніжний батько, як ніжний друг, який стукає в серце людини. Для того, щоб людина відкрила двері свого серця. Для того, щоб людина дійсно мала це добровільне бажання. Знаєте, можна робити будь-що. Але якщо немає дійсного, реального життя у Господі, все це буде тільки гарна форма. Тому Господь, Він каже, ось стою під дверима. Нікого, ні в кого Він насильно не вривається в життя. Знаєте, як добре, брати і сестри, коли в наших сім'ях ми як чоловік і дружина, і це дійсно добровільне, добровільне бажання бути разом, тому що нам добре. Як добре, коли діти і батьки, і це добровільне бажання, не насильне. Як добре, коли ми нікого не заставляємо, тому що колись поговірка така була, да, що насильно мил не будеш. Ні, нікого ми не можемо заставити насильно нас поважати, любити, цінувати. Знаєте, Христос, цар неба і землі, владика владик, Він насильно нікого не заставляє. Але Він хоче показати, що Він приймає кожного. Бо в заїзді місця не стало для них. Дорогі брати і сестри, чи є в нашому серці місце для Господа? Знаєте, якщо в нашому серці немає місця, Він не вірветься. Він не злодій, Він не розбійник. Пам'ятаєте, хто вривається, хто вкрадається? Точно, що не Господь. Тому нехай Бог благословить, щоб будуть ще гарні зібрання, ми будемо славити нашого Господа. Але нехай ця подія, вона нагадає, що наш Господь, особливо в моменти, коли нам важко, коли ми відчуваємо якесь неприйняття в своєму житті, в сім'ї, в родині, з сусідами, в церкві, в де, не знаю де. Кожен із нас знає своє життя. Але згадаємо, що нашого Господа, коли прийшло час народжувати Марію, його також не прийняли. Але життя Йосипа і Марії, життя нашого Господа показало, що вони приймали усіх. Тому що, знаєте, життя віруючої людини, воно не може бути без прийняття. Воно не може бути без правильного підходу до того, щоб приймати будь-кого.
Різні люди з різними характерами, з різними темпераментами, з різними статусами. Але знаєте, коли ми, як віруючі люди, ми відносимося до людей рівноцінно, це люди відчувають. І знаєте, ніколи нам не треба переконувати когось, що ми когось приймаємо, що ми когось любимо, когось поважаємо. Люди біля нас це дуже добре відчувають. Люди біля нас дуже добре знають, чи ми приймаємо їх, чи не приймаємо. Тому нехай ця різдвяна подія, вона нагадає, що навіть наш Господь, Він прийшов, Він пройшов неприйняття. І як Слово Боже каже, Він може нам співчувати, Він може нам співпереживати, тому що Він проходив. Знаєте, ми живемо зараз в час, коли зимній період, дітки хворіють. І не раз я чув це запитання, а Ісус в дитинстві хворів? Він був людина. Він пройшов все, каже Слово Боже, все крім гріха. Він знає наші болі, Він знає твої болі, Він знає твої переживання, Він знає, чим наповнене твоє серце. І коли ми відкриваємо своє серце перед Ним, Він стає господарем нашого життя. Тому моє просте побажання, нехай Господь дійсно ці різдвяні свята, як брат Міша вже нагадав, щоб це не просто було, знаєте, свят від свята до свята. Ні, а щоб ми дійсно думали над суттю Різдва. Я вчора поцікавився, зайшов в Google, поцікавився е, святвечір. Просто увів, от введіть в Google святвечір. Знаєте, що мене засмутило? Мені не викинуло біблійного текста, мені не викинуло якихось біблійних пояснень. Все, що я знайшов, це приготування дванадцять страв і подібні речі. Чесно, мене це засмутило. Тому що справжня суть Різдва – це не їжа, це навіть не гарні прикраси, яка молодь зробила, і ми їм вдячні за це. А це Спаситель, Месія, Цар, Господар твого і мого життя. І якщо ми віддаємо своє життя, свою сім'ю, свої переживання, і ми кажемо: Господи, Ти царюй! Не просто будь маленькою дитиною, а будь царем, владикою мого життя, то Господь, Він, як, знаєте, як люблячий, Він, Він війде в наше життя, і Він налагодить наше життя, Він скерує наше життя, тому що Він пастир добрий. Давайте в щирих молитвах помолимось перед Господом.